Друзі, привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями, досвідом, як я дійшов до цієї гри. Перш за все представлюсь, мене звати Степан, мені двадцять сім років, займаюся багато чим, але от основне з публічних – це веду блог, знімаємо всілякі скетчі, різноманітні відосики, ось, U G C відео і тому подібне. Коли я вперше зіграв гру десь близько року тому, і за цей час зіграв, напевно, разів чотири чи п'ять, точно не скажу, затягнула мене ця історія. Моєю мотивацією і ціллю в цій грі, взагалі причиною, чому я сюди прийшов, досить цікава історія. Одного разу, точніше, був у мене такий період, коли я під час роботи слухав аудіокнижки на фоні. І одною з цих книжок була легендарна книжка Роберта Кіосакі «Багатий тато, бідний тато». Ось. І в цій книжці я почув саме про цю ігру і зацікавився нею. Да. Я почав загуглив, чи грають таки в моєму місті у Львові. Ось, натрапив на організацію, знайшов їх в соцмережі, написав, що, коли, куди, як приходити на гру, зареєструвався, оплатив, прийшов і затягнуло. Реально класна ігра. Найкраще в цій грі, от що я для себе взяв, це по висновках, коли ця гра закінчується. От кінець гри, да, коли ви вже організовано обдумаєте, ну, проаналізовуєте свої ходи, а особливо, коли ведуча, яка вже там з досвідом цій грі, вона може проаналізувати отак зі сторони, що ти робив, і ви обстеж... ну, обговорити свої дії, і ти починаєш розуміти, задавати собі питання, а що я робив так, а не інакше. А ще в кінці, та не тільки в кінці, і під час, ти граєш не один, з тобою ще якісь є люди, хтось з досвідом, хтось без, і ти бачиш, як вони реагують на можливості, які в них виникають. Навіть підходять до ситуації так, як би ти не догадувався, да, що так вообще можна, знаєш, зробити. Тобто ігра наче з правилами, але вони такі дуже гнучкі, типу, до правил можна підходити по-різному. Я зрозумів точно, що страшну силу робить кооперація зусиль. Тобто в соло складно тягнути на великі цифри свій бізнес, да, в тій грі, та й в житті по факту теж. А от е, кооперуючись там з однодумцями, це вже набагато простіше та й швидше. Ось. Е, і от так я пам'ятаю свою першу гру, коли ми її пройшли, у мене там були слабенькі результати. Е, і в кінці ми проаналізуємо кожні ходи, і мені підказують, а чого ти зробив так, а не так? Це ж було очевидно краще рішення. Для них очевидно, для мене <laughs> ні. На той момент, що можна було так чинити. Потім, ну, ще раз повторюсь, бачив, як люди реагують на ходи, як вони створюють свої стратегії, як вони домовляються з боку. І це дає дуже, ну, Серйозні підстави задуматись. І вкотре підкреслюю, що можливості є завжди, просто треба їх бачити. Оце от основний, напевно, я б сказав, підсумок і висновок для мене в цій грі. Плюс вона, це наче з одного боку і гра, а з другого боку така інтерактивна можливість розвинути свою, скажімо так, своє підприємницьке мислення, бачення ситуацій, кооперації. Тому, якщо ви задумаєтеся про відкриття якоїсь своєї справи, да, раджу спробувати зіграти декілька партій. Це вам дасть набагато глибше розуміння процесів, потім таких в стратегічному масштабі, як це все відбувається. Тому мої рекомендації.